Нагадаємо, що відеокарти GeForce RTX 4090 націлені на отримання близько 100 FPS навіть у передових ігрових проєктах при 4К Ultra HD. І це разом з активним рейтрейсингом завдяки оновленій DLSS. Однак TDP у GeForce RTX 4090 чималі 450 Вт. Це найвищий показник серед одночіпових ігрових рішень, принаймні поки на світ ще не з'явилася GeForce RTX 4090 Ti. А значить, на виробниках відеокарт лежить завдання гарного відведення тепла від GPU. І дехто підійшов до цього питання кардинально. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Так от, таки настав час для огляду відеоприскорювача MSI GeForce RTX 4090 SUPRIM LIQUID X 24G. Знайти її у продажу ви зможете за ціною близько 2420 доларів. Звісно, за такі кошти її не назвати народною. Проте це поки що найпродуктивніше рішення на ринку, тому воно може собі дозволити мати неймовірний цінник. Відеокарта постачається у габаритній картонній коробці, на боках якої можна ознайомитися із зовнішнім виглядом графічного адаптера і ключовими його особливостями. Усередині відеокарта надійно захищена, а під нею знаходиться блок системи рідинного охолодження. Вага коробки, до речі, майже 4 кг. У комплекті постачання ми виявили стандартну документацію, набір гвинтів і шайб, перехідник для подачі живлення, а також якісний килимок для мишки, це приємно. Звернемо увагу на тому, що перехідник для подачі живлення під'єднується до 4 восьмиконтактних роз'ємів PCIe. MSI GeForce RTX 4090 SUPRIM LIQUID X 24G отримала оригінальний дизайн у порівнянні зі звичайними модифікаціями з повітряним охолодженням. Верхня її частина повністю прихована алюмінієвою кришкою. Ближче до краю розташований кулер, який не тільки допомагає у охолодженні, а ще й дизайнерським елементом, оскільки має виріз у формі восьмикутника та RGB підсвічування. Підсвітка тут реалізована ненав'язливо. Елемент біля кулера світить білим кольором, як і логотип SUPRIM. Її налаштування можливо за допомогою програмного забезпечення MSI Center. На зворотньому боці відеокарти присутня металева пластина жорсткості, яка захищає друковану плату від вигину та допомагає у відведенні тепла. Перемикач режимів роботи системи охолодження Gaming і Silent знаходиться біля роз'єму живлення відеокарти. Він дозволяє зробити систему трішки тихішою у разі потреби. Живлення відеоадаптеру здійснюється за допомогою 12-контактного конектора 12VHP-WR, який можна під'єднати за допомогою комплектного перехідника, якщо блок живлення не найсучасніший.
Набір зовнішніх інтерфейсів тут доволі звичний: один HDMI 2.1a і 3 DisplayPort 1.4a. Основою відеоадаптера виступає 4-нанометровий графічний процесор NVIDIA AD102 300A1 з мікроархітектурою Ada Lovelace. До складу чіпу увійшли 16 384 CUDA ядер. Базова частота його роботи складає 2235 МГц, а динамічна 2625. Відеопам'яті тут 24 ГБ типу GDDR6X, набрана вона за допомогою мікросхем від Micron. При ефективній частоті їхньої роботи в 21 тисячу МГц і 384-бітній шині одержимо пропускну здатність на рівні трішки більше ніж 1008 ГБ на секунду. Для охолодження MSI RTX 4090 SUPRIM LIQUID X використовується попередньо встановлена система рідинного охолодження із замкнутим контуром. Відеокарта займає рівно два слоти розширення і має загальну довжину 280 мм згідно з офіційним сайтом. У нас не було можливості розбирати відеокарту, тому про внутрішню конструкцію будемо судити виключно із зображень з офіційного сайту. Низькопрофільна помпа інтегрована до водоблока для кращого потоку рідини. Вона разом з мідною контактною пластиною, яка має тонкі мікроребра, знаходиться неподалік від графічного ядра та відеопам'яті. Помпа сполучена з радіатором за допомогою двох гнучких ПВХ-трубок в оплетенні довжиною 42 см. Радіатор має пластини з алюмінію, а каркас зі сталі. Конструкція являє собою 14 повздовжніх каналів для циркуляції холодоагенту, між якими розпаяні безліч ребер стрічкового типу. Кріпильна рама має два набори отворів для встановлення пари 120-мм вентиляторів спереду і ззаду. За обдув радіатора відповідають два фірмових вентилятори MEC Silent Gale P12 з удосконаленою конструкцією Torx Fan 5.0, які мають антивібраційні прокладки у кутах, але позбавлені підсвічування. В їх основі лежить гідродинамічний підшипник. Пропелери підтримують чим регулювання та швидкість аж до 2000 обертів на хвилину. Кріплення вентиляторів до радіатора здійснюється за допомогою комплектних гвинтів. Самі вони з'єднуються між собою і до відеокарти по єдиному чотирьохпровідному дроту. Давайте ж дізнаємося, що ж у нас там по температурам. При автоматичному регулюванні швидкості обертання лопатей за максимального навантаження графічне ядро нагрілось до 58 градусів. У той же час швидкість пропелерів SRO не перевищувала 1500 обертів на хвилину, що супроводжувалося комфортним тихим шумовим фоном. Частота GPU склала 2640 МГц. Примусове встановлення частоти обертів пропелерів на максимальні 2300 обертів на хвилину дозволило знизити температуру графічного процесора на 5 градусів. Можемо сказати, що у обох випадках маємо чудові температурні показники, і система охолодження справляється зі своїм завданням бездоганно.
При реальному ігровому навантаженні в Assassin's Creed у Full HD температура склала 41 градус при комфортній швидкості вентиляторів близько 1480 обертів на хвилину. Частота графічного процесора в такому режимі піднялась до 2805 МГц. Перехід до роздільної здатності 4К приніс зростання температури до 45 градусів при збільшенні до 1510 обертів на хвилину швидкості пропелерів. При цьому частота GPU знаходилася на тих же 2805 МГц. При відсутності навантаження частоти графічного ядра та пам'яті автоматично знижувалися, дозволяючи зменшити енергоспоживання і тепловиділення відеоприскорювача в цілому. У такому режимі температура GPU не перевищувала 24 градусів, а вентилятори на SRO тимчасово зупинялися. Тож у підсумку дана система рідинного охолодження дозволила втримати високу частоту графічного ядра при акустично комфортній швидкості обертання лопати кулера. Порівняння GeForce RTX 4090 з відеоприскорювачами на інших GPU ми робили на основному каналі. Тут же нас більше зацікавило порівняння подібних відеокарт у виконанні різних вендорів для пошуку того самого кращого варіанта. У порівнянні різних варіантів GeForce RTX 4090 між собою значних переваг якогось рішення помічено не було. Різниця між ними варіюється в межах 2-4%. Отже, можете обирати ту версію, яка вам більше до смаку. Ви все одно отримаєте найпродуктивніший відеоприскорювач. А от в плані, щоб холодніше і тихіше, то саме MSI GeForce RTX 4090 SUPRIM Liquid X 24G трішки попереду за опонентів. Звернемо вашу увагу, що під час тестування ніяких звуків зі сторони дроселів відеокарти помічено не було. Зручним розгоном за допомогою утиліти MSI Afterburner ми змінили такі параметри. Це дозволило підняти номінальну частоту на 8% до 2410 МГц, а динамічну на 7% до 2800 МГц. Ефективну частоту відеопам'яті на 10% до 23 200 МГц. Система охолодження також не підвела. Для отримання температури hotspot на рівні 78 градусів спокійно вистачило навіть 55% потужності роботи вентиляторів. Шум був вище від середнього рівня, комфортним. Середній приріст продуктивності склав всього 2,6%. Це доволі скромний показник, який свідчить про те, що всі соки з карти вичавили ще з заводу. Отже, розгін і так дуже продуктивної карти у даному випадку раціональний лише із цікавості та спортивного інтересу. А от енергоспоживання тестового стенду в такому випадку виросло з 610 до 660 Вт.
У цілому відеокарта MSI GeForce RTX 4090 SUPRIM LIQUID X 24G нам сподобалася, і вона однозначно знайде свого покупця. Зовні вона відрізняється оригінальним дизайном, ненав'язливим RGB підсвічуванням та використанням еталонного набору відеоінтерфейсів. Застосування системи рідинного охолодження зробило величезний внесок у ефективність охолодження відеокарти. Під час усього тестування та навіть під час розгону ми бачили дуже гарні значення температур та відчували акустичний комфорт завдяки низькій швидкості обертання вентиляторів. Тож у підсумку саме цей графічний прискорювач зможе задовольнити вимоги тих, хто бажає вже з коробки отримати максимальну продуктивність у поєднанні зі значно скромнішими габаритами та дуже ефективною СРО, чим можуть похвалитися далеко не всі моделі топової лінійки. А як вам такий варіант RTX 4090? Купили б собі? Чекаємо на позитивні коментарі. Дякуємо за увагу та до нових відео. Все буде Україна!